Хай хай, з вами не Іван Гай.
Шутник вижу, все добре, хорошо.
Привіт, народ. Сьогодні дуже хороший день, е, дуже хороша погода і в мене дуже гарний настрій. І сьогодні я вирішив вам розказати, як істинний блогер, який з собою займається і розвивається, що мен... Я хочу вам розповісти про свою кицьку. Про свою кицьку вегетаріанку, яка їсть тільки е, смачні огірки, там різні кабачки, помідори. Звати її Майя, вона дуже весела така. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс. Ось моя киця, вона така весела. Дуже-дуже прикольна, вообще з такими приколами. Тільки я не розумію, як кицька може так багато їсти огірків і різної різної зелені. Це просто дивно. Вона любить в мене не тільки їсти всяку зелень, а й гратись з різними іграшками. Вона просто їх убиває. По Demon Rex. Demon Rex. Вона просто убиває мою руку і мою ігрушку. І от люблю її позабавити, весь час з нею граюся. Це як е, дуже такий головний член сім'ї, який вміє підняти настрій, з яким можна гарно провести свій час. І я не розумію людей, які не люблять котиків або кицьок. Це взагалі круто. Вони такі забавні, можна з ними весело проводити час. Блять, мене якісь дебіли за вікном. Ге-ге-ге-ге, блять. Уїба! Я не знаю, як у вас, але якщо у вас кицьки, ваші кицьки їдять щось дивне або ведуть себе якось дивно, пишіть мені в коменти, я б хотів про це поговорити. Тому що моя кицька займає сотий уровень по своїй дивизні. <laughs> Ось, Майка, тобі твої вкусні огірочки. Кс-кс-кс. Ммм.
I can hear the I can hear the feel the.
I can hear the
Ось так вона любить дуже покуштувати різних смакотульок вегетаріанських. І мене іноді навіть дивує, як вона е- реагує на те, що я їй кидаю якесь м'ясо чи сало. Я їй кидаю, вона навіть його не пробує. А коли починається приготування якогось салату, цю кицьку просто не можна заспокоїти, тому що вона весь час м'явкає, кричить, поки не доб'ється того, щоб з нею поділились якимось огурчиком чи помідорчиком, особливо кабачками вона дуже любить. Це просто не кицька, а якийсь кадр. <laughs> Да.
I can hear.
Думаю, Майі сподобалось е, її сьогоднішній обід. От вона покуштувала дуже смачних огірочків. От смішно. Не знаю, як ви, друзі, но мені якби захотілося з вами поділитися про те, як, е, яка дивна в мене кицька. Якщо вам це сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду ще всяку дивизну вам показувати, тому що ви на це заслуговуєте.
I can hear.